Доброго ранку, друзі! Вітаннячко вам з Тернопільщини. Це західна частина України, а саме Тернопільська область. І моє ім'я Ніна. Запрошую вас до перегляду мого каналу, який називається «Сільське подвір'я». Тут ми з чоловіком, але переважно я, розповідаємо про наше господарство, про те, чим ми займаємося, де щось я готую. Дуже рідко, але готую. І паралельно я, хто зі мною вже давно, знає, що я кожен день ходжу на роботу. Хто ще не знає, запрошую підписатися, поставити палець вверх і бути зі мною, підтримувати український контент і рухатися у напрямку весни. Далі буде багато цікавого, різних цікавинок і на городі, різні цікавинки будуть і в господарстві, будуть однозначно, бо <clears throat> ми помаленько розширюємося. Е, уже є кролики. Далі на майбутнє плануємо кури. Не знаю, може бройлер, може м'ясо яєчне, ще не знаємо, але в планах є. Якби. Тому запрошую підписатися і бути з нами на нашому господарстві. Так, друзі, вітаю всіх з понеділком, з початком робочого тижня. Дай Бог, щоб він цей тиждень, цей день видався не таким сумним, як учора було в Одесі, чи позавчора, я вже не пам'ятаю. Я в політику не лізу, я вам скажу. Але ця війна зачіпає кожного. І конкретно зачіпає. Так що і болить, І переживаєш, і думаєш, і, звичайно, надієшся на краще. Я теж надіюся на краще. Надіюся, що скоро до нас прийде весна, і я не буду ось так місити болото. Це все повисихає і буду йти по сухій дорозі на роботу. Робочий тиждень розпочався. І я прямую в напрямку роботи. Хто зі мною недавно, то я скажу, що працюю я в нашому магазині в селі продавцем. Село у нас невеличке, але село, село, село теж їсти хоче. Болото, холєра, набрала болота. Село теж їсти хоче. І я рухаюся в напрямку роботи. Хто зі мною недавно, скажу, у нас ось така гора буркована до половини. Ще хто знає коли. Ще колись мій дідусь розповідав, що це робили ще жиди. Ось цю дорогу, ось це бурковання камінням. Цю гору я прозвала Задишка, бо я коли йду до неї, я завжди задихаюся. Ой, ні, якщо під ногами добре, сухо, то нормально. Ну якщо є трохи болота, звичайно, задихаєшся. Ой. Ось так виглядає ця гірочка. Коли я вже йду з роботи, то ця гора мені здається відпочинком. Дивіться, у нас вже наближається весна. Як вам це показати щастя, цю красоту? Починає розпускатися кизил, по сільському дерен.
І починає рости травичка. Дивіться, яка зелененька, гарна. Одна красота. Одна красота. Тільки під ногами болота не було. Ой, як я люблю таку погоду, природу, природу, весну, літо, ну і осінь ще. Но зиму, особливо коли вона болотяна останні роки, не люблю. Так як я народжена літом, я люблю літо. Я завжди кажу, що нехай буде і жара, я сховаюся в хаті, але нехай мені буде тепло. От такі справи. Отака росте травичка. Хто зі мною недавно, то я скажу, що у нас ось тут є така невелика річка. То вже друге село, сусіднє. Там центральний асфальт, біля якого я працюю, біля якого у нас магазин. Ось тут, ось так далеко, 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 аж туди, попри центральну дорогу. Бо хто зі мною давно, уже знає, що я ходжу на роботу два кілометри. Два кілометри на роботу, два кілометри назад. Живемо ми з чоловіком далеко від центру села, як ви вже зрозуміли, два кілометри. Але я не скаржуся. Я завжди кажу, що рух продовжує життя. А ось така зелененька травичка, коли починає показуватися, то це вже дуже і дуже піднімає настрій і дає зрозуміти, що ми йдемо до теплих і довгих днів, на протязі яких буде час попрацювати, бо день довгий буде, він уже зараз довгий, а він буде ще довший. Тому село, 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 нічого не зробимо. Мусимо й далі працювати, піднімати економіку, платити податки і так далі. Бо інакше ніяк. Інакше ми не вирвемося з цієї пастки. І не буде у нас нормального життя. А щоб було нормальне життя, мусимо працювати, мусимо садити городи, мусимо допомагати дітям і самі собі, бо інакше, інакше, інакше. Інакше ми зупинимося на одному місці. А щоб не зупинитися на одному місці, працюємо далі. Я рухаюся в напрямку роботи. А всім гарного, спокійного дня чи вечора, залежить хто коли буде дивитися це відео. Бажаю міцного здоров'я, спокійних днів і ночей. Бережіть себе і своїх рідних. Всього всім найкращого. До побачення, друзі. До нових зустрічей у свіжих відео.